Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему послання з потоку. Давайте подивимося для початку ваш сигніфікатор. Думайте про себе. Ви зараз щось намагаєтесь змінити в своєму житті. Ви дуже в тяжких енергіях знаходитеся. Намагаєтесь обрати між двома чоловіками. Зараз ви в полоні, не можете рухатись і за чогось, завісите від чогось. У вас дуже багато негативних мислей. Ви дуже багато думаєте про майбутнє, не розумієте, з яким чоловіком у вас все дуже добре складеться. Ви хочете, щоб у вас все склалось найкращим образом. Щоб ви хочете обрати чоловіка, з яким у вас будуть перспективи в сім'ї і все буде добре. Але поки що ви не розумієте. Ви ревнуєте, резонує, дивимося далі. Подивимося. Послання з потоку. Що вам хочуть сказати вищі сили? Не думайте, а дійте. Менше думайте. Вам потрібно менше думати, вам потрібно нарешті почати діяти, щось заново переродитися, вам потрібно щось заново розпочати. Можливо, відносини, можливо, якесь щось по кар'єрі, якісь будувати нові плани, нові контракти заключати. Потрібно почати нові відносини, потрібно почати відносини з тим чоловіком, до якого ви дійсно маєте почуття. Потрібно всі ссори, всі непонятні ситуації, це все потрібно відкинути з вашого життя. Зараз у вас його дуже багато, цього всього. Розруште стару ситуацію, що змініть в своєму житті, відкиньте щось або когось. Можливо, заключіть нові контракти по роботі або почніть нові відносини. Є якийсь чоловік, з яким ви зараз знаходитеся, дружите максимум. Можливо, ви з ним працюєте, з цим чоловіком. Вам потрібно рухатися в сторону цього чоловіка. Він дуже гарячий, у вас буде дуже багато страсті, почуттів з цим чоловіком. Цей чоловік для вас буде лікарством від всіх бід.
Буде тим чоловіком, якого ви так чекали. Але якщо ви його берете, у вас все буде добре. Ви будете дуже щасливі, дуже вільно себе почувати. У вас буде сім'я з цим чоловіком, буде пропозиція. Але поки що ви знаходитеся з іншим чоловіком, є треугольники. Чи з тим чоловіком, яким ви зараз, ви в ньому розочаровані. Можливо, у вас є якісь проблеми з грошима, але все буде добре. Виберете цього чоловіка, у нього є гроші, є все, що вам потрібно. Ви будете відчувати себе королевою поряд з цим чоловіком. Чорна полоса вашого життя відійде. І ваше розбите серце вилікується з цим чоловіком. Почнуться нові відносини з ним. Цей чоловік стабільний, сильний, знає, чого хоче та досягає своїх цілей. Відносини з цим чоловіком у вас почнуться дуже швидко та неочікувано. Ви будете рухатися з ним разом. Буде сім'я, буде стабільність, будуть сильні відносини. Це буде з ним добре, з цим чоловіком. Вам потрібно подумати про себе і обрати того чоловіка, якого ви дійсно кохаєте. Давайте подивимося на іншій колоді. Подивимося розклад без теми. Що вам хочуть сказати карти? Що вам хочуть сказати карти? Зробіть вибір в сторону чоловіка, якого ви кохаєте. Цей чоловік зараз вас чекає. У вас є конфлікт з кимось. Можливо, він багато випиває чи багато гуляє. Він забирає всі ваші сили та енергії. У вас конфлікт з цим чоловіком. Нема у вас з цим чоловіком ніяких общих інтересів.
Довіряйте своїй інтуїції, всіх дволічних людей вимітайте зі свого життя, і у вас все буде добре, прийде нове кохання, нові відносини. Ви будете тоді в гармонії. Довіряйте, головне, собі і рухайтеся так, як ви того хочете, так, як вам підказує інтуїція. У вас все буде добре, ви будете, якщо тоді ви будете дуже гарною, дуже красивою, буде гарне здоров'я, буде дім, у вас буде сім'я, з'являться діти, все у вас буде добре. У вас з'явиться чоловік, який зможе вам дати гарну пораду. Ви посваритесь, можливо, підшиєте якогось ненужного вам чоловіка. Ви сумніваєтесь зараз, вибираєте між двома чоловіками. Ви дуже гарна, цінна жінка, цінуйте себе, не давайте себе ображати. І тоді думайте в першу чергу про себе. Можливо, будьте егоїстичною, але це вам допоможе і у вас буде все добре.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!